Підкилимні ігри чиновників та хто і як наживається на підприємцях. Рік тому журналісти «Народного контролю» розповідали, як у Херсоні депутати торгували дозволами на встановлення мафів, аби де. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році міськрада приймає рішення уповноважити депутатську комісію з питань транспорту та торгівлі вирішувати, кому надавати дозволи на розміщення мафів та споруд, а кому ні. Фактично, документ виглядає як рекомендація для Департаменту містобудування та землекористування Херсонської міськради давати цей дозвіл, але все залежало від депутатів. Ясна річ, не безкоштовно. За ініціативи громадської спілки підприємці Херсона справою зацікавився антимонопольний комітет. Потому антимонопольний комітет подав до суду і виграв його. Минув рік, але депутати, зацікавлені у видачі дозволів, не заспокоїлись. І новим рішенням сесії надали право торгувати місцями комунальному підприємству «Центр земельно-майнових відносин», якому передали фактично частину повноважень департаменту. Талановито побудовану корупційну піраміду так і не зруйновано. Дивіться у розслідуванні «Народного контролю». Центр земельно-майнових відносин, комунальне підприємство «Прокладка» або як заробляти гроші із нічого.
Дается предпринимателям документ с ссылкой на решения, которых нет в природе, то есть уже фальсификация документов.
Та чому місто витрачає мільйони на комунальне підприємство, яке мало би саме на себе заробляти?
Есть очень хороший, хорошая группа депутатов, которые работают. Всем давали деньги. Просто кто-то их возвращал, кто-то не возвращал.
Як та кому підприємці платять гроші, чергові схеми депутатів та які дії вживають контролюючі органи «МАФи та «Мафія два». Дивимось. Наразі право торгувати підприємцям на територіях тимчасових споруд, так званих мафів, фактично надає одне комунальне підприємство – Центр земельно-майнових відносин. Це підприємство створили ще у дві тисячі четвертому році, але тривалий час воно було у сплячці. Реанімувалося за часів керівництва Олени Мазур, яка очолила установу з травня дві тисячі вісімнадцятого. Наразі її ка пе видає підприємцям кілька документів для розміщення тимчасових споруд. Перший – довідка погодження, у даному випадку для провадження підприємницької діяльності мобільного фургону. Другий – договір щодо пайової участі в утриманні об'єкту благоустрою. Депутатка Оксана Д'якова вирішила розібратися, чи взагалі законні ці папери.
Ответ меня очень удивил, потому что мне в ответе сказали, что те решения, которые я прошу мне дать, э, город- міської ради не приймалися. Э, То есть э, официально дается предпринимателям документ с ссыл- Ссылкой на решения, которых нет в природе, то есть уже фальсификация документов.
У міськраді інформують, що згідно рішення виконкому Херсонської міськради номер триста вісімдесят сім про затвердження порядку обсягів пайової участі можна видавати такі довідки. Утім, це рішення мали погоджувати з регуляторною службою України.
Когда принимался этот документ, уже была, э, был ответ э, из такого серьезного органа в городе Киеве, это Державна регуляторна служба Украины, э, где эм, как, э, до принятия еще говорили о том, что этот порядок исполком не может принять, потому что он не соответствует законодательству Украины. Но почему-то перед голосованием членами исполкома не рассказали про это письмо.
Народний контроль отримав відповідь від Державної регуляторної служби України, де її керівник підтверджує, рішення виконкому та рішення сесії і справді незаконне. Міськрада взяла на себе обов'язки, які не входять у рамки її компетенції. Ніяких обов'язкових договорів пайової участі не може бути.
Державна регуляторна служба звернулася до Херсонської міської ради з пропозицією скасувати рішення Херсонської міської ради від двадцять першого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року за номером вісімнадцять двадцять про впровадження порядку розміщення тимчасових споруд торговельно-побутового соціально-культурного значення.
Окрім того, установа інформує, законом не передбачено надавати повноваження органам місцевого самоврядування визначати обсяги пайової участі власників тимчасових споруд в утриманні благоустрою. Тому Державна регуляторна служба України зобов'язала скасувати рішення виконавчого комітету та рішення сесії, яким комунальне підприємство дали право на укладання таких договорів із підприємцями.
Порядок ни э, решения ис- исполкома, ни решения сессии мы ни с кем не согласовывали. Мы решили, принимаем это решение и запускаем процедуру регуляторного акта. Это полгода, и на сегодня регуля- процедура регуляторного акта уже запущена.
Перша міськрада своїм рішенням фактично надала дозвіл укладати угоди між К П «Центр земельно-майнових відносин» та підприємцями, але прокуратура його ретельно вивчила і добилася того, аби рішення було скасоване.
Окремими пунктами фактично передано виключні повноваження Херсонської місцевої міської ради на регулювання земельних відносин, на передачу земель комунальної власності у власність та в оренду громадянам. Ці повноваження передані комунальному підприємству. Доводи позовних заяв прокурора послідовно судами як першої, так і апеляційної інстанції визнано обґрунтованими та рішення, а саме пункт, рішення в частині, а саме пункти скасовано. Попереднє рішення за номером тринадцять сімдесят один скасовано в цілому.
Утім, щоб і надалі К П мало право надавати торгувати тимчасовим спорудам, виконком міськради проголосував за проект рішення про порядок розміщення тимчасових споруд.
Фахівці кажуть, він майже ідентичний з тим, що за позовом прокуратури вже скасований. Наразі слідчі ретельно вивчають дане рішення. По суті, наразі два документи – довідку погодження та договір пайової участі на утримання об'єкту з благоустрою комунальне підприємство видає поза законом, ще й за гроші.
В декабре буквально они создали новый порядок, вот, по которому опять-таки обязывают всех предпринимателей платить деньги э, за вот такие бумажки. Вот це довідка погодження. По сути, по сути, это Филькина грамота, то есть она не несет никакого смысла. Такого документа ни одним законом не предусмотрено. Какое-то коммунальное предприятие видає комусь погодження про те, що він, значить, розміщується згідно офіційного документу. За это берет деньги.
Это сам договор о паевом участии, который типовый, принятый законом Украины про благоустрій в каждом городе. Он бесплатный. Есть еще договор, это договор с коммунальным предприятием. Он стоит двести гривен. Согласно наказа, прайс утвержденный. За эти два, ну, тут еще договор документа, коммунальное предприятие берет четыреста гривен, и из них пятьдесят процентов оплачивает, возвращает в бюджет.
Та підприємці розповідають, суми, щоб отримати ці папірці, вимагають значно більші.
Предпринимателю прийти и заключить даже тот же договор, который они требуют, или заплатить деньги, это не просто так. С, с некоторых просят нереальные деньги за якобы решение этих вопросов, за заключение этих договоров там, и всего остального.
Та від встановлених комунальниками такс чиновниця, ясна річ, відхрещується.
Ни разу, ни за какой вопрос, ни за какое решение вопроса, взятки, деньги я не видела и не знаю, что брали.
Я хочу показати звернення, яке я зробив до міської прокуратури і отримав сьогодні відповідь за незаконне рішення, яке надалось відведення землі Зотіну двісті двадцять квадратів.
Пан Роман має декілька тимчасових споруд, але землю під них не зміг оформити. Керівник К П «Херсонський міський центр земельно-майнових відносин» Олена Мазур повідомила, що два паспорти прив'язки на ім'я ФОП Хамусяк анульовані, а по двом не продовжено термін дії.
Паспорта у Хамусяка незаконные. Зотин стоит там с две тысячи второго года, а Хамусяк с две тысячи двенадцатого. Хамусяк вообще к нам ни разу не обращался.
Утім, відповідь від Департаменту містобудування та землекористування міськради свідчить про геть інше.
На клопотання фізичної особи підприємця Хамусяк оформлено наступні паспорти прив'язок за адресами: три кіоски по вулиці Миру в районі будинку тридцять один, три торгівельних павільйони по вулиці Миру в районі будинку тридцять три, павільйони громадського харчування по вулиці Миру в районі будинку тридцять три.
Пан Роман впевнений, закони писані не для всіх. Мовляв, Олена Мазур просуває інтереси іншого підприємця Зотіна.
На цій землі будівництво категорично заборонено. Всі комунікації, які проходять по даній території, вони тут всі є. І ТЕЦ, і горводоканал, І связь. Взагалі тут копати нічого не можна, тут можна лише ставити. От, так як е, я навіть не можу зрозуміти, чому йому дали таке право тут щось будувати.
Однак і це ще не все. Доведений факт, що комунальне підприємство добряче висмоктує кошти з міського бюджету – аж один мільйон двісті тисяч гривень фінансової підтримки. Хоча у документі, наданому Департаментом містобудування та архітектури, вказано, підприємство є повністю прибутковим, а тому не може утримуватись за рахунок бюджетних коштів.
То, что очень возмущает э, предпринимателей и общественность, это то, что это предприятие регулярно финансируется из бюджета. Если посмотреть документы, по которым оно работает, это устав, это предприятие является прибыльным. И там четко написано, что заработная плата э, оплачивается только с дохода предприятия после уплаты всех налогов.
Нині підприємство має чималі прибутки. На запит народному контролю ми отримали відповідь, що К П має два рахунки.
Між К П та фізичними особами, підприємцями, власниками Т С станом на четверте нуль третє дві тисячі дев'ятнадцятого року укладено шістдесят п'ять договорів пайової участі на суму двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Ці кошти поступають на окремий рахунок і будуть спрямовані виключно на виконання заходів з благоустрою. За надані послуги відповідно зареєстрованим видом діяльності на рахунок підприємства надійшли кошти в сумі сімдесят три тисячі двісті тридцять гривень, які будуть використані на поточну діяльність і сплату податків.
Підприємці наполягають, К П повинно сплачувати кошти в бюджет міста і згідно їхніх договорів надавати послуги з благоустрою. Утім, ані першого, ані другого досі немає. А ще хочуть в бюджет міста сплачувати гроші саме за користування землею, а не вигаданому підприємству за уявними договорами пайової участі.
Никто в бюджет не платит. По всем этим договорам деньги напрямую финансируются в коммунальное предприятие, которое там отмываются. Все, точка. Никакого содержания объектов, никакой благоустроенной территории. Да более того, в самом штате этого предприятия нет ни одного дворника. Они придумали способ зарабатывать деньги из ничего, из ветра. Создается коммунальное предприятие, которое, по сути, просто через колено ломает предпринимателей, заставляя их заключать вот такие вот договора. Если ты не заключаешь с этим коммунальным предприятием так называемый договор на паевое содержание территории, мы тебе аннулируем разрешительные документы, мы тебе их не продлеваем, мы тебя сносим.
Ідея створення комунального підприємства у дві тисячі п'ятнадцятому році належала ще одному фігуранту торгової та транспортної комісії, її секретарю Дмитру Больботу. Саме він давно просував питання створення К П, аби передати йому землю під існуючими місцями і уповноважити його збирати гроші з людей.
Это именно попытки найти какие-то компромиссные решения. Вот сегодня мы о них говорим. То ли это будет коммунальное предприятие, то ли это будет какая-то, может быть, структура от предпринимателей, которая будет обращаться там напрямую к коммунальному предприятию, то ли напрямую к городу. Пока еще, допустим, я вот не понимаю саму вот, э, Этой, скажем так, э, схемы дальнейших взаимоотношений.
Підприємці впевнені, Больбот і наразі вирішує, кому надати дозволи, а кому ні, і за яку суму. Під час перемовин із бізнесменами часто з'являється і член родини Больбота, депутат Хмаро. Це ж і підтверджує керівниця К П.
А я просто пришла в команду мэру. И вот был Больбот в команде мэра, о, я с Больботом. Был там Хмаро в команде мэра, я с Хмаро. Я подошла к городскому голове, говорю, есть вот такой К П, давайте его восстановим и начнем работать, потому что ну, действительно бардак в городе, во всех направлениях бардак. Мы с мэром сели, обсудили, мэр поддержал.
А сам депутат Больбот на запитання журналістів взагалі не любить відповідати.
Ну, давайте выберем спокойное время и спокойно пообщаемся, хорошо?
Так сейчас разве не
Все против прозрачных взаимоотношений, против легальной уплаты в бюджет. Гораздо проще создать мнимое коммунальное предприятие, поставить туда нужного тебе человека, сливать туда бюджетные деньги, поэтому, и при этом еще давая разрешение этому человеку, кого хочешь рэкетировать и требовать деньги.
Підприємець Костянтин Шульга очолює земельний комітет громадської ради при Херсонському міському голові. Каже, місто недоотримує значні кошти за користування землею і під тимчасовими спорудами при видачі паспортів прив'язки, бо земельні сервітути з власниками Т С не укладаються.
Договор э, с коммунальным предприятием – это не договор аренды земли. Все те временные сооружения, которые уже имеют паспорта привязки, в которые предприниматели уже вложили деньги, ну, тут все просто, как бы мэр должен дать указание земельному департаменту, земельный департамент заключит договора аренды между предпринимателем и э, горисполкомом, и напрямую в городской бюджет такой предприниматель будет платить э, за э, пользование городской землей.
Голова депутатської комісії з питань транспорту та торгівлі Єгор Устинов впевнений, комунальне підприємство має працювати в рамках чинного законодавства і такий механізм потрібно якнайшвидше налагодити.
Нужно определить четко места, э, где эти торговые павильоны, временные сооружения могут находиться, и потом заключить э, те договора в рамках действующего законодательства, которые позволят городскому бюджету получать э, ну, хотя бы минимальные поступления от нахождения этих объектов на э, земле коммунальной собственности.
Громадські діячі впевнені, що вини підприємців у цій ситуації немає. Оформляти з ними земельні відносини не поспішає міська влада. Єдиний законний вихід – це оформлення договорів земельних сервітутів. Для цього потрібно легалізувати земельні ділянки, оформити їх по кадастровій карті.
Наши эксперты подготовили проект такого вот документа городского, проект решения, который позволяет предпринимателю, значит, провести так называемую инвентаризацию этого участка. Участок попадает в кадастр, и тогда предприниматель по этому участку может спокойно уже заключать с городом договор.
Та їхні рекомендації міськраді не цікаві, певно, неприбутково.
Мы предложили механизм. Нам вместо того, чтобы дать оценку, насколько наш механизм подходит, мы попытались помочь нашим исполнительным органам доработать процедуру, сделали за них их работу. Они вместо этого, как школьникам, дали разъяснение, как человеку поступать в этой ситуации.
Тим часом Державна регуляторна служба вимагає від міськради скасувати рішення, якими К П уповноважили вимагати від підприємців укладати договори пайової участі. Антимонопольний комітет встановив, що ці рішення міської ради та виконавчого комітету є незаконними і також вимагає їх скасувати. А прокуратура та поліція продовжують проводити службове розслідування. Підприємці ж не здаються і масово подають до суду. Цікаво, яка буде реакція міського голови та депутатів – вчинити законно або ж продовжувати вимагати від підприємців платити кошти у сумнівне комунальне підприємство. Тетяна Мандибура, Андрій Згодько, Віктор Цуріков, Народний контроль.